двадцять шостого квітня ми з вами вшановуємо пам'ять героїв-ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Цей день назавжди залишився у пам'яті нашого народу як трагічна дата, коли сталася одна з найстрашніших техногенних катастроф в історії людства. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, саме в ніч на двадцять шосте квітня, вибухнув четвертий енергоблок Чорнобильської АЕС. Вогонь і радіація охопили все навколо. Та попри небезпеку, тисячі людей, пожежники, лікарі, військові, інженери стали на захист не лише України, а й усього світу. Вони були першими, хто прийняв на себе страшний удар, рятуючи інших ціною власного здоров'я і життя. Ми згадуємо їх із глибокою шаною. Їхній подвиг – це приклад справжньої мужності, самопожертви і любові до батьківщини. Наш обов'язок – пам'ятати про це, розповідати дітям, берегти пам'ять про тих, хто зробив усе можливе, аби ми могли жити в мирі і безпеці.
Місто, яке заснуло. Малята, а чи знаєте ви, що на нашій землі є місто, яке заснуло дуже давно? Воно не просто заснуло, а ніби задрімало крізь роки. Дерева там шепочуть щось одне одному, а будиночки стоять тихо-тихо. Це місто зветься Прип'ять. Колись там жили звичайні люди – мами, татусі, дідусі й бабусі, хлопчики й дівчатка, такі ж веселі, як і ви. У місті були школи, крамниці, парки і навіть колесо огляду. Велике-велике, майже до хмар. А неподалік працювала велика електростанція Чорнобильська. Вона допомагала робити світло для багатьох міст. Але однієї ночі, коли всі спали, на станції щось страшне трапилось. Сталося велике лихо, вибух. У повітря піднявся невидимий дим. Він не був схожий на звичайний дим від вогнища. Це дим був шкідливий, небезпечний, радіаційний, хоча його і не було видно. Та знаєте, що сталося потім? З'явилися справжні герої. Це були ліквідатори, пожежники. Вони бігли гасити вогонь, хоча знали, що це небезпечно. Це були лікарі. Вони рятували людей і допомагали їм. Це були прості робітники, які не тікали, а залишилися, щоб врятувати інших. Вони зробили дуже багато. Завдяки їм Багато людей залишились живими і здоровими, а місто Прип'ять, воно заснуло, щоб відпочити. І зараз туди не можна приїжджати жити, бо ще залишився невидимий радіаційний пил. Він досі ховається в землі, у травах, деревах, але природа, друзі, поступово зцілюється. І на тому місці знову починають рости квіти, бігають тварини, співають пташки. Ми щороку згадуємо цю історію, тому що важливо пам'ятати про відвагу, доброту і турботу. Ті люди – герої, бо не думали про себе, а рятували інших.